Пропоную намалювати голуба миру. Давайте його розглянемо. Ось він такий. Якого кольору він? Так, білого. Є що голова, тулуб, хвіст і крила. Так. На якому фоні він? Так, на синьому фоні. А на хвостику розташовані ось такі смужечки, пір'ячка. На голові око і дзьоб. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: аркуш білого паперу. Такий шаблон допоможуть вам вирізати батьки, волога серветка, губка для посуду та фарба синього та білого кольору, пензлик водичка. Потім нам ще знадобиться фарба жовтого та чорного кольору. Приступимо до роботи. Беремо шаблон, розташовуємо посередині аркуша, притримуємо гарненько, беремо губку, мочимо у фарбу, або ось у мене є така губка з фарбою. І змащуємо аркуш паперу повністю. Тримаємо шаблон гарненько. Замальовуємо. Почекаємо, поки підсохне фарба, і прибираємо шаблон. Ось такий тулуб вийшов. Тепер зробимо долоньками крильця. Беремо пензлик правильно пальчиками, мочимо в водичку та у білу фарбу. І змащуємо долоньки. Спочатку одну долоньку гарненько змащуємо фарбою, ось так.
Та притискаємо до аркушу паперу. Ось так, повністю долонька. Прибираємо долоньку і ось таке крильце вийшло. Дофарбовуємо його. Тепер змащуємо іншу долоньку. Ось так. Гарненько всі пальчики змащуємо. І притискаємо до аркуша паперу. Ось так. Гарненько притискаємо, погляньте, яке крильце гарне вийшло. Домальовуємо його білою фарбою ось так. Ще нам знадобиться фарба жовтого та чорного кольору. Беремо пензлик меншого розміру та набираємо фарбу жовтого кольору спочатку. І притискаємо повністю всім ворсом. Це в нас буде такий дзьоб. Ось так. Трішки домальовуємо і залишилося домалювати око. Вимиваємо пензлик та набираємо фарбу чорного кольору і ставимо таку крапочку. Ось таку. Це буде око. Тепер домалюємо пір'ячко на хвостику. Ось такі рисочки знизу вгору ведемо. Ось так. Багато-багато. Не відриваючи руки, проводимо. Ось такий хвостик у нас виходить. Такий голуб миру у мене вийшов, а ви, дітки, малюйте та надсилайте свої роботи.